З запаленням легенів везли до лікарні, аж раптом сталася аварія. Швидка зіштовхнулася із позашляховиком. Постраждали шестеро людей, серед них і цей трирічний хлопчик. Сталося це в Харкові. За інформацією поліції, водій позашляховика на перехресті не пропустив швидку із сиреною і ввімкненими маячками. Удар був потужним, вона перекинулася, відлетіла на кілька метрів. В лікарні із забиттям і черепно-мозковими травмами опинились всі учасники ДТП. Обидва водії, фельдшер, медсестра і хворий хлопчик з мамою. Медики кажуть, їхній стан не важкий. Дитину вже оглянули і лікують пневмонію.
Автомобіль бригади швидкої медичної допомоги рухався з включеними проблисковими маячками синього кольору і також надавав спецсигнали для того, щоб надали перевагу в рухові. Щодо того, на який сигнал світлофора рухалися учасники, поки що інформації нема.